Наша сьогоднішня мета – познайомитися з синами нашого головного героя. Тобто я вам запропонувала план характеристики образу, не саму вже характеристику, а так, що ви за, е, маєте за цією характеристикою, що, ну, за планом давати йому оцінку. Так.
Добрий день.
Добрий день. Так, Арсенію, ми тебе дочекалися і починаємо говорити про синів, да, Тараса Бульби. Про Андрія у нас буде говорити Софії сьогодні випала така честь, я буду допомагати. А про Остапа будеш говорити ти. Так?
Так.
Так, добре. Так, Соню, що ти можеш сказати про нашого Андрія? Ну, один із головних героїв нашої повісті, так? Син нашого козацького полковника Тараса Бульби, брат Остапа.
Ну, я просто не розумію, я повинна за планом це казати, чи як?
Можеш по-своєму, я вам дала план, да? Ви могли його використати. Тут дуже багато вже є. Вам треба було додати риси його характеру, додати його е, портретної характеристики. Розумієш? Розказати про там стосунки з батьком, з братом, з козаками. Як він ставився там до матері і ставлення автора до героя. Тобто тут вже поданий план характеристики, розумієш? А вже якщо в тебе щось не так, будь ласка, можна за своїм планом.
Це у вас така, як була допомога, підказка. Називайте шпаргалкою, як хочете.
Добре, тоді, ну, Андрій був молодшим сином е, козацького полковника,
Угу.
ну, тобто сином Тараса Бульби, та був братом Остапа. М, Він е, не дуже полюбляв битви, наприклад, як його брат. М, Навпаки, точніше.
Да. Да, він був байдужим, так? Бо це він не марив, а не боями, а не битвами.
Ну, так. Але він все одно полюбляв о, ну, батьківщину свою.
Мгм. Він, якщо говорити про нього, був вигадливішим, так? Таким, як вуж на пательні, міг завжди викрутитися, викрутитися з будь-якої ситуації, йому дуже багато чого, що е, в цій бурсі сходило з рук. Що ще?
Ну, про його, м, так сказати, е, внешність, е, зовнішність.
Зовнішність.
Вже там в плані було, в принципі, сказано те, що така ніжна натура.
Да, вміє цінувати красу, не лише красу природи, а й жіночу красу. Так? Він захоплювався усіми мирськими розвагами.
Так.
Що там? В нього було багато усяких походеньок.
Ну, також, ну, це так. Ну, щодо, наприклад, навчання, він е, займався, як сказати, м, більш охоче.
Угу.
Він був більш е, смишльоний,
Угу. Кмітливий. І тому і е, гаразд був на всякі різні справи, і це інколи йому із рук сходило.
кмітливий, так. Ось, е, ну, по- з приводу характера, ну, такий кмітливий, сильний духом, не знаю.
Угу.
Е, Мені здається, з більш важким характером такий.
Настільки ось, да, бажання зазнати якоїсь героїчної слави в нього було. Він інколи любив і побувати на самоті, і що поблукати що київськими вулицями, так?
М, так,
Це людина, яка, в принципі, ми можемо говорити, да, що ось він то на початку любить батьківщину, але, але, да, ось оце почуття до тієї польки, яку він бачив спочатку ж в Києві, так?
але потім зрадив заради кохання.
Настільки, що засліпило його і призвело до абсолютно до, до зміни, в першу чергу, своїх поглядів на те, що відбулося, і тому він себе що таким чином поводить.
Так,
От зараз ще кілька тепер цитат, щоб він же ж був. Андрій мав живішу і трохи тоншу вдачу. Він був беручкіший до науки і опановував її легше, ніж тяжкі дужі натури. А ще він був меткіший від свого брата. Частіше верховодив у найнебезпечніших витівках і не раз завдяки своєму спритному розумові, я про це говорила, да, відкручувався від кари. Так, е, гарний що на вроду. А що мені батько, товариші вітчизна? Мовив Андрій, стрепехнувши головою, випроставши стрункий, як явір над водою, стан. Україна, хто дав мені її за вітчизну? Вітчизна є те, чого шукає наша душа. Що для неї наймиліше? Моя вітчизна. Ти, ось моя вітчизна. Ось що до його вчинку. Тобто такий у нас наш герой, який мріяв в першу чергу що? Про особисте щастя, так?
так,
І оце, мабуть, прагнення особистого щастя і призвело до того, що призвело, цитати ми навели. І е, знов таки, чому тут ставлення до матері?
Бо е, він був ближчим до неї, да? Не було в нього такого завзяття і такої буйної натури настільки, як було у Остапа і у Тараса. І тому ось він що? Ближче, ну, тягнеться до матері, як до натури, що, та, ніжної, спокійної, лагідної. Е, він у нас, от, да, чому до натури? Він е, більш такий тонкий, і його взагалі вражає будь-яке. Ну, це не те, що його там прям захист, це його ні в якому разі не виправдовує, але хоч трохи дає розуміння. Тобто він не міг бачити, скажімо так, да, ось оцього горя, оцих злигоднів. І тому таким чином, що, ну, повів себе. Тобто забуває про все.